Постанову або е, відмовитись від постанови.
Я підписую, все нормально.
Будь ласка, ставте підпис.
Ви мені можете жетон свій показати?
Підписуєте чи ні?
Підписую, ви мене чуєте?
Микола Богданович, я це розцінюю як те, що ви не хочете підписати.
Я підписую, давайте сюди.
Прошу підпис ваш.
А, дайте мені, будь ласка, я ще заяву напишу. Ну, не заяву, а я хочу е, оскарження.
Юності двадцять три.
Прошу?
Юності двадцять три.
Ага, мені туди їхати, так?
Так, звичайно, можете написати скаргу.
Добре.
Копію постанови мною отримано, ваш підпис. Копію постанови мною отримано. Все, зараз я вам видаю копію і квитанцію даної постанови.
<clears throat>
Ну, слухаю вас.
Покажіть мені, будь ласка, свій жетон.
Е, Розгляд справи адміністративно закінчився вже, так?
Все нормально, так.
Посвідчення вам пред'явили, роз-
Так, все нормально.
Тримайте, будь ласка.
представили, все, ви наші дані знаєте.
Ви можете. Ви мо...
Квитанція за
Значить, з усіма скаргами,
Ні, ні, ні,
оплати.
з усіма скаргами, пропозиціями маєте право звернутися в наше управління.
жетон, жетон, ви мені можете показати свій?
І вам все роз'яснять.
Працівник поліції принесені служби не.
Вам вже надавали і посвідчення, і жетон.
Ні, мені не надавали.
Тримайте, будь ласка, копію постанови.
Мені не надавали.
У вас на телефон записано. Пред'являли вам копію е, і посвідчення, і жетон ви записали.
Працівник поліції тікає від, тікає від мене, сів в машину і просто, і просто тікає. От б- до побачення. До побачення.